двадцятого квітня постановою Священного Синоду Православної Церкви України День відзначення пам'яті святого Гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. І розпочати оцю пошану я хочу з вірша, написаного моїм побратимом Калошею Анатолієм Яковичем, котра називається «Три гетьмани». Не зберегли ні праху, ні могил трьох гетьманів, зате і Бог карає, і ворог ненаситний налягає, пускаючи отруйні жала стріл, спустошуючи береги Дніпра, шматуючи святе Христове тіло. Невже отам молитва відболіла з Богдана уст, Івана і Петра, не відболіла, суща і жива, нетлінна, бо зродилася у Бога, лунає в дикім полі, на порогах, не вбив їй ні лях, ні татарва, ні каїнство московської орди, ні муки, ні сибірські кайдани, бо встали незабутні гетьмани на захист проти лиха і біди, мов трійця Божа, посеред тривог, стоять вони під стягом малиновим, покриті Богородиці покровом, поставлені на зламі трьох епох, і дивляться на ясен світ з небес, і моляться за нас і Україну, щоби вона постала із руїни, і наш народ воістину воскрес. восьмого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Гетьману Петру Сагайдачному присвячується. Він тут колись на Божий світ прийшов, покликаний владикою з небес. Його дав людям спас наш, що воскрес, і щира Богоматері любов, і віра прадідів земна свята, і побожність долі стала спадком краю. Земля і небо нині величає подвижника і воїна Христа. Він з Самбірщини, від джерел святих, з багатствами завзяття і любові, сприйняв свій хрест та й присвятив Христові своє життя, між подвигів рясних, і та любов, що сприйняти з віків, і вдача, успадкована від роду, допомогли, очільником народу він став на небі, бо спас, спастись зумів. На всі часи, для щастя і добра, ми допомогу і захист гідний маєм. Господь Вкраїну і народ спасає через молитви гетьмана Петра. Він тут колись на Божий світ прийшов, покликаний владикою з небес. Його дав людям спас наш, що воскрес, і щира Богоматері любов. Як звеличати тебе, як оспівати тебе, Петре, святий орле краю, там, в висоті в небесах, на висоті між звитяг серце жертовно палає, і дотепер крізь віки пишеш свої сторінки у обороні країни, як нам потрібний твій дух серед руїн і розрух, серед упадків і пліну. Знаємо, вічна жива правда і віра свята перед престолом Господнім. У молитвах не лишай ти український свій край. На всі віки від сьогодні, червень одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року, місто Київ. Ой, не спати нам, не спати, спішім звеличати самбірчанина святого, зелені Карпати, і Дністер сумний, співучий, і Дніпрові кручі, нам Господь сьогодні вручить засоби могучі, Сагайдачному святому вручить край спасати, заколиханий журбою, то ще гідно спати. Ми здіймімось в ріст козачий, міць вдихнімо в груди, бо ж нещасним стане сплячий, хай же всіх розбудить Сагайдачний, зустрічаймо радістю й піснями. Ну бо, браття, оживаймо, Бог наш завжди з нами. Червень дві тисячі одинадцятий рік, місто Вишневе, Київщина.
Пошана батькам гетьмана Сагайдачного. Я хочу поклонитись до землі батькам земним, що гетьмана родили, а Україні нашій славу і силу на всі часи сполоханих століть, тому що у побожному житті вони ту ниву чесно засівали, молитвами так щиро підживляли і виростили зерна золоті у долі Сагайдачного. Нам треба, батькам сучасним, щоб навчились в них, тих родичів побожних і святих, як виростити нам дітей для неба. Червень дві тисячі одинадцятий рік, місто Вишневе, Київщина. Кульчиці Самбірські. Кульчиці на березі Дністра, Самбірський край і Бойківські угіддя, могили родичів, ти їх святе насліддя, в душі моїй любов не завмирай, як спадщину я в серці зберігаю. Дорогоцінне львівське Прикарпаття, воно в душі підтримує багаття, воно на честь і подвиг надихає. Квітуй завжди, бойків, бо, бойківський рідний краю, душі моєї світле знамено, до вічності спровадить нас воно, тебе всім серцем, Львівщино, кохаю. Липень місяць, двадцятий рік.
Це чайки лицарів летять,
Згадую Остріг, ті дні святі, жага до знань, побожності і честі, часи солодкі, щирі й золоті, бо я зумів любов свою пронести через десятиліття перешкоди, через душі тривоги, крізь бої. Там я для честі церкви і народу всі присвятив життєві дні мої. Там школа, вчителі, князі острозькі, вони завжди з'являються в думках, коли долав я трудності й незгоди, коли стискав меча в своїх руках, бо місто це, мов серце України, я з ним живу, я з ним до Бога йду, і знаю, край мій, віра не загинуть, і з цим спасіння вічне я знайду. Липень, двадцятий рік.
Пісня Києву Сагайдачному. Столице Божа, місто щастя, мрій, я перед величчю твоєю замовкаю, люблю тебе всім серцем і кохаю, неперевершений мій Києве святий, печерських пагорбів молитви й почуття, немов лампад світильники незгасні. Тут струменить із неба повсякчасно любов до Бога і жага життя. Тут пломенить неопалимий кущ, з якого Бог Небесний промовляє, мольба і слава Богу оживають із українських вірних Богу душ. Коли у Києві, немов торкаюсь неба, Софії чую дивні слова, тут віра і любов завжди жива, злітає, мчить наш Господи до Тебе. Січ, мати Запоріжжя. Мати Січ, Запоріжжя почесне, ти обраниця неба і людей, ти душа України воскресла, ти хоругва, що в небо веде, від неволі біди, ти багатство, наша спадщина, Боже житло, Богородиці лицарське братство тут відвагу і спасіння знайшло. Кожна доля козацька, реєстр Христа, запалили лампаду незгасну, Бог Творець Запоріжжя, Богомати свята, тут відчутно живе повсякчасно. Пломеній і живи, Запоріжжя з небес, нехай слава Твоя не загине, наш Спаситель Ісус, що із мертвих воскрес, воскресить нам святу Україну. Козацькі чайки рятівні, сповнені віри і снаги, у серці ангельське завзяття, тремтять запеклі вороги, з небес радіє Богомати. Це чайки лицарів летять, братів з неволі визволяти, хоругви з вітром гомонять і множать смілість та завзяття. Примножаться після боїв і дочекаються в неволі, після зневаг скараних днів, спасіння день святої волі. Тривалий час в неволі люди кидали погляди сумні, як допливуть до них, прибудуть козацькі чайки рятівні.
Сповнені віри і снаги, у серці ангельське завзяття, тремтять запеклі вороги, з небес радіє Богомати. Тоді постала Запорізька Січ, мов семикрат сполум'яніла піч. Таким життя вітчизни видавалось, тоді постала Запорізька Січ, споглянув Бог, дав честь нам і слави, і ще дав мудрість дітям України, і братський рух, і школи, і життя, освіти, церква освятили днину, так ожила надія в майбуття. Народжувалось все це на любові, на скарбі українського буття, у вірі, у надії, в Божім слові воскресло українське життя. Державників Господь давав для днини, вони ж, як Божий дар, у житті несли життя своє для честі України, слави вінець навіки їй сплели. Липень, двадцятий рік, Київ. Нехай слава, котра, віримо, з Божої волі і з ласки Божої Матері відродилася у нашому краї, в Україні, честь Петра Конашевича Сагайдачного процвітає, надихає нас, щоб ми своїми поглядами зверталися до цієї великої особистості, до цієї святої людини, котра полум'яно принесла себе в жертву Богові для спасіння ріднього краю, ріднього народу і всіх нас, поки буде течіння віків. У цей пасхальний великодний час бажаю всім воскреснути з Христом Воскресним і з воскреслою пам'яттю великого гетьмана, благовірного Петра Конашевича Сагайдачного. Амінь. Спаси вас, Господи!